Я хочу вас запросити. Концерт мій називається «Народжена Україною», тому що всі 43 роки, які я працюю на сцені, я тут, на цьому бюветі, і я люблю відпочивати в Трускавець. Я завжди творила українську культуру, українську музику, підтримувала всередині наш дух, прагнення любити свою країну, бо що найбільше ми зараз відчуваємо з вами, це любов до своєї землі, бо ми нарешті відчули, якщо немає своєї землі, а хто побував уже як переміщені особи за кордоном, то могли відчути в лапках всю красоту жити на чужій землі, де ти не можеш себе відчути повноцінною людиною і де не можеш адаптуватися до життя, бо все тобі чуже. А тільки тут вдома нам все рідне. Тут вдома в нас і люди рідні, от я на вас дивлюся, ви мені всі рідні. А рідні, тому що ми нікуди з вами не поїхали. Ми лишилися тут, лишилися пильнувати свою землю, творити тил для наших військових. І кожен із нас сьогодні є воїн, воїн на своєму місці. Навіть якщо ви просто тільки молитеся за те, щоб Бог надіслав своє милосердя над Україною, дав захист нашим воїнам, то це вже дуже велика, велика, велика робота і допомога нашим воїнам. Ну і ви бачите наші успіхи вчора просто і позавчора, коли я вийшла в Хмельницьку і в Чернівцях і сказала, що Херсон – це Україна, просто люди кричали і плакали від радості. Наскільки ми радіємо кожному поверненню нашої землі. Про що це говорить? Про те, як ми її потребуємо, як ми відчули ціну берегти і захищати свою землю. І ми відчули, що ще дуже сильно, що ми люди, які не можуть ніколи бути рабами. От ми вільні люди. Оцей дух свободи, дух незалежності, він і творить чудеса з кожним з нас. Тому що є багато людей, які абсолютно не сприймали Україну українською, Україною патріотичною, не сприймали її культуру, її традиції, хотіли жити, як їм подобалося, так? І там зросійщуватися, наповнюватися чужою культурою, бо їм так тоді хотілося, бо тоді так було модно, бо тоді такі обставини були, люди жили в таких умовах, і це якби було нормально. Але тепер ми просто змінюється кардинально наше розуміння того, хто ми. І я завжди кажу, ми шукаємо відповідь, як нам правильно жити далі, так? Тому що ми будуємо нове середовище для себе і задаємося, можливо, питанням, може ні, я його вам поставлю, а як ми будемо продовжувати жити далі? А щоб жити далі, продовжувати, треба на щось опертися, стати на якийсь фундамент. А де нам знайти той фундамент? Який той фундамент? Який той фундамент правильний? Та не треба далеко ходити. Ви подивіться на фотографії своїх дідів, прадідів. Ви Згадайте, якою мовою вони спілкувалися. Ви подивіться, в які національні костюми вони одягалися. Це нам дасть відповідь, що ми повинні продовжувати свій рід. І цей рід сьогодні нас спасає, тому що вони так само моляться за нами. І, напевно, багато хто із вас, ну, ви можете, кожна сім'я може розповідати якісь історії про присутність Бога в нашому житті, про якесь милосердя, яке з ними трапилося. І це насправді масове явище. І саме оці от речі, вони змінюють наше усвідомлення, і вони роблять нас, я б не сказала так, постійними, стабільними, навіть не можу слова підібрати, але впевненими вже в тому, що ми бачимо, як нам потрібно далі формувати своє життя. Тому я сьогодні хочу вас запросити на свій концерт, бо концерти сьогодні, зустріч з митцями, з музикою, словом, з мистецтвом, воно сьогодні нам дуже-дуже потрібне, бо саме це надає нам отакі силу, дає крила, дає внутрішню віру, дає сприйняття цієї красоти нам дуже важливо. Бо мистецтво – це красота. Коли ми глянемо на своє буденне життя, воно страшне. Ми таку жорстоку ведемо війну, що дуже багато людей є в депресії, в якісь хронічні захворювання появляються, постійні нерви. Це неможливо з тим жити. А нам треба шукати радість, треба позитивні моменти шукати. І ці позитивні моменти дає мистецтво. Прийдете сьогодні, побачите. Будемо з вами і радіти, і сміятися, і плакати, і, знаєте, змінювати себе, зцілювати себе музикою і словом. Тому сьогодні буде і нові пісні, будуть ті пісні, які ви любите, які ви хочете послухати. Одним словом, я навіть не знаю, що я буду вам там говорити, бо я теж, коли виходжу на бювет, мене навіть думки ніколи нема. Про що тут говорити? Всі тут співають, одна я тут говорю. Чи ще хтось говорить? Я не знаю. Тільки я говорю. І я йду і думаю, так, що ж вам розказати таке? Навіть не знаю, кажу, от що Бог на душу пошле. Та мене водій питає, каже, що ви будете сьогодні говорити? Та що Бог на душу пошле. Так само і на концерті, що Бог пошле. Але головне, що позитивні емоції. Позитивні емоції. І дійсно, я вас всіх дуже люблю. І я всім вам дякую за те, що, знаєте, всі 43 роки, які я працюю на сцені, були різні в мене моменти в житті. Були моменти приниження за те, що я українською мовою працюю, і співаю, і говорю. Були такі моменти, коли нас селюхами, рагулями обзивали на моїй рідній землі. Ну, я ж нічого не кажу такого, що ви не чули. Тобто все це приниження мені прийшлося пройти. Але всі ці мої тяжкі роки, ви були коло мене. От ви приходили, ви в більшій кількості, в меншій кількості, але ви завжди були поруч. І я вам за це дуже-дуже вдячна, як артистка, яка все своє життя поклала на служіння В нашій культурі і в нашій країні. А сьогодні ми за нею боремося і на духовному фронті в тому числі. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі на концерті!
Героям слава!
Хто бажає пам'ятне фото з Оксаною Білозір?
Да, можемо робити фото, бо сьогодні це просто фото, завтра це вже історія, а післязавтра це взагалі героїчна розповідь нашим дітям про те, як ми боролися і як ми зцілювалися.
Автографи, диски. Хто бажає професійне фото?
Шановні друзі, я нагадую, що зараз можна придбати календарики для автографів, компакт-диски з естрадними піснями, компакт-диски з колядками і щедрівками у виконанні Оксани Білозір.
Хто бажає професійне фото?
Квиточки на концерт.
Будете? А, ви жінка? Шукайте жінку. Хто бажає пам'ятне професійне фото?
Я первая стояла, можно было. А можем мы с тобой вдвоем? А, так.